Вузловий турнікет SAM створений для контролю критичних кровотеч в місцях, де традиційні турнікети неефективні, в паховій, підпахвинних зонах та ділянках тазу. Він легкий, портативний і простий у використанні. Це справжній прорив в тактичній медицині. Турнікет запакований у спеціальний чохол, всередині якого ви знайдете широкий ремінь, що забезпечує стабільну фіксацію, пневматичну компресійну систему, це ключова частина, яка створює необхідний тиск для зупинки кровотечі, і балон для компресії. Турнікет сертифікований і рекомендований для використання у військових та цивільних умовах. Орієнтиром для компресійного елементу виступає пахова зв'язка. Пахова зв'язка з'єднує між собою гребінь клубової кістки та лобкову кістку. Таким чином ми впливаємо на стегнову артерію та вену. Пам'ятайте, компресійний елемент повинен знаходитися під паховою зв'язкою. Після того, як вузловий турнікет буде адекватно розташований під пацієнтом, ми починаємо працювати безпосередньо з елементом тиску. Скріплюючи дві частини турнікету, використовуючи ручки, ми затягуємо до характерного щелчка. Проліплюємо ліпучку. Після цього компресійний елемент знаходиться на місці, про яке ми з вами говорили до цього. Під'єднуючи компресійну грушу, ми з вами накачуємо компресійний елемент. Турнікет призначено для використання військових медиків, рятувальників, екстрених служб, цивільних, які проходять навчання з тактичної медицини. Він особливо корисний у ситуаціях з травмами, де інші турнікети не справляються, наприклад, при високих ампутаціях нижніх кінцівок чи важких травмах тазу. Важливо! Перед застосуванням обов'язково пройдіть тренінг з накладання турнікету. Перевагами цьому турнікету є швидке та ефективне використання, мала вага, компактність і простота транспортування. Та головний результат роботи турнікету у зонах бойових дій та зонах надзвичайних ситуацій – це врятовані життя. Вузловий турнікет SAM завжди в наявності на сайті Paramedic.ua.